Свідоцтво про народження відразу після пологів. Зареєструвати новонароджену дитину тепер можна в Сумському міському клінічному пологовому будинку. Процедуру запровадили з понеділка. Деталі у Тетяни Юхти.
Свідоцтво про народження дитини можна отримати ось тут, у пологовому будинку, безкоштовно з 9 до 12 години, у вівторок, середу та четвер. Батькам з собою необхідно мати паспорт, свідоцтво про шлюб та медичну довідку дитини. Ось таке свідоцтво один із перших отримає первісток Марини та Руслана.
Впечатление хорошее, потому что мне не приходится брать дополнительные там отгулы на работе и не идти, не писать заявление, то есть не стоять в очередях. Ну, мы просто заполнили здесь документы и непосредственно здесь получаем это свидетельство.
Чем проще эта система, тем лучше.
У Юлії є дві дитини, наразі чекає третю.
Я була рядом поряд ще з дитиною, мені ніколи було ходити в ЗАГС, тому це робив папа, батько дитини. І першої, і другої. Тому я думаю, що як це було б в пологовому будинку, було б дуже зручно. Без черг, без хвилювань, тому що тут можна буде перевірити на місці і правильність заповнення свідоцтва про народження.
Видавати документи новонародженим тепер буде державний реєстратор.
Термін один день здійснюється державна реєстрація народження дитини. І вже якщо документи надаються утром, то ввечері документи є на руках у батьків.
Ми виділимо для цього кабінет на першому поверсі, і це все буде постійно проходить в пологовому будинку. Ми роділлям об'явили, що можна так отримати свідоцтво про народження прямо в пологовому будинку, то це, розумієте, ну, вони теж це все прийняли на ура.
Перше свідоцтво видали у пологовому будинку Львова у вересні цього року. Вже скоро планують такі документи давати батькам у пологових Сумської області. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.